Вітаю! Ви на каналі Суддя Меж Світів. Сьогодні я розповім вам про перший і важливий крок у роботі з картами Таро чи оракулами – знайомство з колодою. Цей момент, коли колода перестає бути просто набором картинок і стає важливим інструментом, який відповідає саме вам. Від того, як ви зробите цей крок, залежить, наскільки відверто карти говоритимуть з вами. Кожна колода має свою енергію. У неї є власний голос, характер і спосіб спілкування. Якщо одразу почати працювати без знайомства, відповіді можуть бути плутаними або холодними. Але якщо створити правильний перший контакт, колода прийме вас і стане вашим союзником. Для ритуалу потрібно зовсім небагато. Свічка, найкраще біла, як символ чистоти намірів, спокійний простір, де ніхто не буде заважати, та й власне сама колода. Запаліть свічку, сядьте зручно, візьміть колоду в руки, відчуйте її вагу, температуру, прислухайтесь до своїх відчуттів. Це момент першого дотику. Сам ритуал. Привітання. Привітайтеся подумки з колодою. Скажіть: я приймаю тебе як інструмент пізнання, дозволь нам працювати разом. Можна своїми словами. Наступне перша карта. Перетасуйте і витягніть одну карту. Це обличчя колоди, її візитівка. У кожн... У кожній буде послання про те, якою мовою вона говоритиме. Наступний крок – це коротка медитація. Подивіться на карту уважно, які почуття вона викликає, чи відчуваєте зв'язок, чи виклик, чи випробування. Запам'ятайте це враження. Це ключ до роботи з колодою. Ну і останнє – це, власне, саме завершення. Після цього покладіть колоду назад, подякуйте колоді, загасіть свічку і ритуал, власне, буде завершений. Це простий, але важливий спосіб дати колоді знати, що ви поважаєте її і готові її слухати. У наступних відео я розповім про інші практики роботи з картами та зроблю огляди різних колод.